Вчора був приліт е, по місту Суми. Було пошкоджено шість будинків, також були загиблі та поранені. Е, Спільно з Д С Н С працювали на місці події, потім розгорнули пункти обігріву, чергували з Д С Н С ніч.
Дивіться, є плити і є плівка. Вам плівку, да? Добре.
Зараз ми видаємо тарпулін, плівка і U S B для закриття вікон, які пошкоджені від вибухової хвилі.
Ми надаємо первинну психологічну допомогу. Люди були в гострому стані, в істериці, в шокі, а ми стабілізували їх стан.